Церковна практика і звичайна логіка, вона підказує те, що перед хрещенням обов'язково повинна бути підготовка. Там ті, хто збираються самі хреститися чи хрестити своїх дітей, повинні пройти школу, як би так громко кажучи. А от у нас на практиці там декілька бесід, звичайно ж, прийти до Божого храму. Е, навіщо це потрібно? Ну, загалом, коли я проводжу бесіди перед хрещенням, це буває не так часто, на жаль, але от коли таке трапляється, я в самому початку задаю питання, да, а ви взагалі навіщо збираєте там хрестити своє дитя? Там, чи взагалі ви навіщо хочете хреститися? І в дев'яноста п'яти відсотках випадків люди не знають, навіщо це треба. Так, вони там кажуть, що для того, щоб дитя менш, менше плакало, щоб дитя менше хворіло. Таке от, знаєте, ще одна прививочка, яка могла б зробити більш-менш комфортнішим тут перебування на землі. А як це до Бога відноситься, як взагалі це духовно, до духовного життя відноситься, люди взагалі не мають жодного уявлення. І в більшості своїй люди приносять хрестити своїх дітей по традиції чи із-за якихось таких своїх суєвірних уявлень стосовно цього таїнства. Але ж це неправильно. До хрещення повинні приступати ті люди, які вірують в Господа нашого, які хочуть жити життям християнським і яке свій досвід духовного життя хочуть передати своїм дітям. І тому хрестити дорослих можна тільки в тому випадку, якщо дорослі мають чітке бажання бути християнами. Не просто по назві, маючи якусь справку, а саме жити повноцінним життям християнина. Тобто приходити до Божого храму, бути частиною церковної общини. Адже знову-таки через хрещення людина стає частиною церковної общини, і людина вже, ну, не може вже просто так от жити, як раніше жила. Тобто це зміна життя. І це символічно, адже в воді людина хреститься, це якби символ того, що людина вмирає для того життя, яке було раніше, і народжується для нового життя у Христі Ісусі. І от доросла, да, от повинна осознувати, повинна прийти до покаяння. Тобто дорослій людині перед хрещенням треба покаятися в своїх гріхах, тобто потрібна ісповідь. І вже після, да, от, коли вже таке добре і безповоротний намір є бути християнином, людину хрестять. Якщо е, дитя маленьке хочуть похрестити батьки, то це тільки з тим, щоб е, цій дитині передати досвід свого християнства, що от вони самі, батьки, ходять в церкву, живуть церковним життям, е, і от вони хочуть вести своє дитя в саме це церковне життя, яким вони живуть з самого початку.
А якщо батьки там взагалі там невіруючі, чи відносяться якось так от байдуже, чи агресивно по відношенню до церкви, до церкви, то як, який досвід духовного життя вони передають, передають тоді своїм дітям? Взагалі ніякий. І виходить так, що більшість хрещена, хрещені номінально, хрещені, як отримавши великий дар Божої благодаті, але цей дар вони десь там от закинули десь, який не має плоду в їхньому житті. І мало того, зараз в особливості ми можемо це бачити, що ті люди, які хрестили в нашій церкві, ті люди зараз не, не просто байдужі, а агресивно настроєні проти нашої церкви, які от бажають, щоб нашу церкву знищили, заборонили, щоб її взагалі не було. Там тих священиків, яких і хрестили, там ті люди взагалі, от, там, щоб вони десь кудись ділися. Це нонсенс, це трагедія. І от саме тому для того, щоб не виникало таких трагічних ситуацій, необхідна підготовка перед таїнством хрещення. Ця підготовка, вона складається як із бесід, там, де людині розповідають про основи християнської віри, так і, звичайно, із духовної практики. Тобто людина повинна приходити до Божого храму на богослужіння, повинна сама потихесеньку воцерковлюватися, щоб потім воцерковити, звичайно, своїх дітей. Дорослі ж зараз рідше хрестяться, тому що в дев'яностих, двотисячних роках, там, ну, взагалом масово всі хрестили в дитинстві, тому дорослих зараз там дуже рідко зустріти, нехрещених, але такі є, але в більшості своїх хрестять, звичайно, дітей. І от батьки повинні самі спочатку війти в церковну общину, а далі вже потім своє дитя приобщать саме церковній общині. Адже, знову-таки, хрещення саме воно для цього. Не для чогось іншого, саме для того, щоб приєднати людину до церкви Христової. І от бесіди і духовна практика – це є підготовка до таїнства хрещення. Адже, знову-таки, таїнство хрещення, воно, воно дуже глибинне по своєму значенню і смислу. Я приведу декілька таких практичних моментів, які є під час таїнства хрещення. Це, от, наприклад, коли батьки, там хресні батьки і батьки кровні, я вважаю, що кровні батьки обов'язково повинні бути присутніми при хрещенні свого дитя, мами, тато і хресні батьки. Тобто вони повинні в один момент В ідеалі, звичайно ж, на пам'ять сказати символ віри. А так, загалом, на практиці його читають. Що таке символ віри? Символ віри – це як, ну, як, як паспорт церкви. Тобто, що, в що ця церква вірить? І коли людина цей символ віри там прочитує чи проговорює, ця людина якби каже, що так, я вірую так само, як вірить церква, якою я хочу стати частиною. Там. І коли люди не знають, в що, чому ві, в що вірить церква Христова, які взагалі не мають жодного уявлення, там, наприклад, про те, що таке Боговтілення, чи про те, який Бог, да, вчення про Бога в Троїці, які взагалі не знають про Ісуса Христа нічого, то е, той символ віри, там, де якраз і розповідається, що церква Христова да, віри во єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця небу і землі, там, в Ісуса Христа Господа, і там, де в символі віри вкратце такі ключові події з його життя перечисляються, і як його розп'яли, як він помер, як він третій день воскрес, і як він прийде судити в світ. Там і в Духа Святого третє лице Троїці, і в єдину святу Соборну і апостольську церкву, там і сповідую єдине хрещення в оставленні гріхів, там очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Тобто людина, яка прочитує цей текст, вона повинна вірити в це все. Визнавати, що Бог в Троїці, визнавати, що Ісус Христос – це Бог, який став людиною, тобто Боговтілення. Вірити не просто в безсмертя душі, а вірити в воскресіння мертвих. Вірити, що Церква Христова вона одна і вона заснована саме апостолами. І, по суті справи, по символі віри, е, от якраз ці бесіди і будуються підготовчі, там, де якраз символ віри і розтлумачується, щоб люди, коли це зачитували б, вони розуміли, що це таке, і дійсно вони в це вірили. Але якщо воно прочитується на автоматі, то це лицемірство. Адже якщо ти не віриш в це, якщо ти навіть уявлення не маєш, про що тут написано, то як ти можеш це промовляти, тим паче, будучи в церкві, тим паче, от якби роблячи клятву, що так, я це дитя буду виховувати таким чином, що це дитя виросле, коли воно виросте, воно також буде знати, що в цьому символі віри, віри написано. І от, на превеликий жаль, да, от, от буває так, що ну, люди взагалі не знають, що вони читають. А в більшості своїй, хоча я, добре, не буду використовувати це слово в більшості, адже в мене нема статистичних даних, але я здогадуюсь, що дуже часто це символ віри прочитують навіть не батьки там дітей, а прочитує сам священник, що, як на мене, ну, вкрай неправильно. Адже, знову-таки, священник – це той, який, ну, напевне ж, вірить там, що написано в цьому символі віри.
І священнику перед таїнством хрещення це символ віри, ну, напевне, не обов'язково прочитувати. Це обов'язково прочитати тим, хто збирається хреститися, чи тим, хто збирається хрестити своє дитя. Це є їхнє сповідання, що так, от ми віруємо так, як вчить Свята Соборна Апостольська Церква, от символ віри, ми його признаємо, ми віримо саме так. І от тому ми от хочемо хреститись чи хрестити своє дитя. І вже після того, як цей символ віри прочитаний, після того, як люди, ну, якби дають присягу Ісусу Христу, да, як вони відрікаються від дьявола, тоді вже от звершується саме таїнство хрещення. Ну, чи інший момент, коли звершується таїнство міропомазання, воно одразу ж звершується після хрещення, як тільки похрестили, одразу ж помазують новохрещеного таким особливим маслом, яке називається миро. В давнину, в апостольські часи, коли людина тільки хрестилася, на цю людину возлагали руки апостоли. І через це возложення рук до людини, да, сходила благодать Духа Святого. Тобто людина духовно відроджувалася. Так як це, це може робити тільки, могли робити апостоли, далі тільки єпископи, втім, в ті часи, коли церковних общин було мало, і, і один єпископ міг би там справитися зі своєю єпархією, там підход, приїхати до будь-який куточок і возложити руки на новохрещених, то з часом, коли християнство стало масовим, це вже стало неможливо. І тоді, як, як би сказати, таке делегірування пресвітерам від, там, від єпископів, те, що пресвітери також можуть призивати благодать Духа Святого на новохрещених, був встановлений такий чин миропомазання, коли помазують особливим маслом, яке освячується там один раз на рік. У нас от в Києві це миро варять, уже в цьому році миро освятили, блаженнішим митрополітом Онуфрієм було освячено. І вже потім це миро, воно роз-, розсилається по всіх єпархіях, по всіх парафіях, і потім цим миром мажуть новохрещених. І через це миро на людину сходить благодать Духа Святого. І от коли там священик помазує вже новохрещеного цим масличком, священик каже такі слова: «Печать дара Духа Святого». На що ті, хто присутні, повинні відповідати слово «Амінь». Тобто не так, як іноді буває, що священик там сам «Печать дара Духа Святого Амінь, печать дара Духа Святого Амінь». Так, молодець ти священик, що віриш, що це дійсно через це миро благодать Духа Святого сходить на цю людину. Але ці люди також повинні ж вірити в це. І слово «Амінь» – це таке слово, яке не має прямого перекладу, але яке от використовують ем, Тоді, коли людина хоче виразити свою згоду з якимись от важливими релігійними істинами. Тому от амінь, так, я вірю, що це істина, що це правда. Коли священник каже, під час дару Духа Святого, хресні батьки, батьки кровні повинні хором сказати амінь. Тобто так, ми віруємо, що через це святе миро на це дитя сходить благодать Духа Святого. Але щоб сказати це слово і зрозуміти, що це взагалі означає, людина повинна знати, а що ж це за благодать Духа Святого, яка сходить на дитину? Чому цієї благодаті Духа Святого немає, коли дитина народилася тільки? Навіщо це треба взагалі робити? А тут нікуди не дінешся без розповіді про гріхопадіння Адама і Єви, про те, як людство втратило єднання з Богом і тому стало от таким от смертним. Тут ніяк не згадати день, коли Христос воскрес із мертвих, а потім, як на п'ятдесятий день після свого воскресіння, Дух Святий зійшов на апостолів, і та благодать повернулася знову в людське єство. І потім апостоли, да, передавали всю благодать Духа Святого іншим. Якщо люди це не знають і не розуміють, то як вони можуть казати «так, я це підтверджую»? Ми повинні казати «амінь» тільки тоді, коли ми точно в це віримо і це знаємо. І от коли е, під час таїнства хрещення, да, от воно робиться все так чисто автоматично. Це, ну, неправильно, це, ну, взагалі невірно і це карикатурно. Повинно бути воно осознано. І тільки тоді воно може мати якийсь плід добрий, як в житті людини новохрещеної, так і в житті, ну, батьків, які взагалі ж хочуть е, через це хрещення долучити до Церкви Божої своє дитя. Але коли люди відмовляються від бесід, коли люди е, відмовляються взагалі від усього, просто їм треба похрестити дитину, знаєте, це в чомусь схоже, ну, от, наприклад, на те, коли е, там от людина, яка не хоче жити там в якійсь країні, але вона хоче отримати гражданство, громадянство тієї країни. Звичайно, це громадянство не дадуть їй, тому що навіщо тобі це громадянство, якщо ти не збираєшся жити там? Громадянство дають тоді, коли ти намага... коли ти хочеш там жити. А якщо ти не хочеш там жити, навіщо воно тобі потрібно? Там, чи, наприклад, коли е, там, хлопець підходить до дівчини і каже, знаєш, от я хочу е, там, на тобі женитися, одружитися, давай підемо в ЗАГС розпишемось. Але тільки після того я з тобою спілкуватись взагалі не буду. Мені просто треба, щоб поставили печать в паспорті, щоб в мене було таке звання, що я от там женатий, одружений.
Навіщо це робити, якщо ти не збираєшся з цією, з цією дівчиною будувати сім'ю? Це навіть буде образливо для цієї дівчини. Так само і тут, якщо люди не, не хочуть і не бажають жити життям християнським, навіщо їм хреститися? Якщо вони взагалі не хочуть і не бажають виховувати своїх дітей в християнській вірі, навіщо дітей хрестити? Це як така насмішка виходить. Це таке от, ну, кощунство. І дуже страшно і плачевно, що багато навіть священиків цього не розуміють. І багато священиків просто отак пускають на конвейер, да, оці всі хрещення, що от коли люди позвонили, нам хочеться похрестити дитя, священник там назначає якийсь день і час, називає ціну, скільки це коштує. Ви уявляєте? Хіба може оцінюватися благодать Духа Святого? От кажуть, хрещення стоїть там скільки? п'ятсот гривень. А хіба може хрещення стоїти гроші? Це взагалі нонсенс. Коли цінники є от на ці всі таїнства, цього бути не може. Хто може оцінити благодать Духа Святого? Взагалі благодать Духа Святого дається даром, просто так, по вірі людини. А тут от, будь ласка, без підготовки, без ісповідання своєї віри, за гроші похрестимо в будь-який день, в будь-який час. І от тоді виходить так, що є багато людей, які хрещені номінально, але які взагалі не віруючі, які взагалі потім кудись ідуть в інші конфесії, які взагалі потім називають себе невіруючими, атеїстами. А навіщо тоді це все було? І за цих людей, яких священик хрестив, це ж священик буде давати відповідь перед Богом. Які він доклав зусилля для того, щоб навчити цю людину християнській вірі? Тому давайте чинити так, як нам заповідує Господь. Не так, як нам зручно, чи не так, як ми звикли, а так, як заповідує Господь, так, як церквою предписано. І це стосується не тільки там звичайних людей, але це стосується священиків, які ж повинні якось це все пояснювати людям, які приходять хреститися чи хрестити своїх дітей. Щоб не вийшло так, що таїнство хрещення, яке є таїнство, через яке людина народжується в церкву Христову, через яку людина е, якби відроджується, щоб не вийшло так, що це таїнство перетворили б на якесь таке ще одну прививку, яка має свою метою трішечки облегшити наше земне життя-буття. І ця серйозність, вона повинна перш за все йти від самих священиків, які б не допускали б отакого формального відношення до цього таїнства. Є підготовка, є якісь мінімальні Ну, є, є якісь мінімальні умови для людей, які треба виконувати. І, звичайно, якщо люди розвертаються і йдуть, ну, будь ласка, значить, вони ще для цього, до цього не доросли. Прийде час, вони доростуть, вони потім прийдуть самі. І вони будуть вдячними, що до них віднеслися з усією серйозністю, а не просто з якимось, якимось таким формаль, формалізмом. Будемо християнами, будемо серйозними, щоб та благодать Духа Святого, яка дана нам в таїнстві хрещення, вона була в нас живою, і щоб ми змогли принести добрий плід віри Христової.